Доброго ранку, доброго дня, міцного здоров'я бажаю вам я, щоб були ви всі здорові і забули про хвороби. Малята, наш день починається з того, що ми прокидаємося і йдемо вмиватися та чистити зубки. А для чого ж ми їх чистимо? Так, вірно, малята, для того, щоб вони були здоровими і не боліли. А що ж нам для цього потрібно, малята, щоб вони були зубки чистими? Вірно, це зубна паста та щітка. І у нас сьогодні аплікація. І я вам пропоную зробити роботу з аплікації веселу зубну щітку. Малята, перед тим, як почати нашу роботу, ми зазвичай робимо гімнастику для наших пальчиків, щоб вони відпочили. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Для заняття сьогодні нам потрібно аркуш паперу кольорового, половинка А чотири білого паперу, зазвичай клійоночка, ножиці, серветка, простий олівець, фломастери різних кольорів та клей з пензликом. Тож ми можемо розпочати нашу роботу. Для цього ми беремо наш кольоровий папір, який має розміри десять на двадцять один. Ми його згинаємо навпіл по довжині. Ось таким чином, куточок до куточка. Проглажуємо лінію згину. Так, ось так у нас вийде. Далі ми беремо, мабуть, так, серединку, де буде у нас щетинка. Проводимо лінію, по якій ми виріжемо, це ручка нашого щіточки. Тепер ми відрізаємо цю частинку.
Так. Ось така форма щіточки. І ми з краї заокруглимо нашу щіточку з одного краю і з другого. Ось така форма нашої щіточки вийшла. Далі нам потрібна щетинка. Ми білий аркуш паперу складаємо навпіл, проглажуємо лінію згину і ще раз складаємо навпіл. В нас вийде ось такі чотири прямокутнички, яких ми розріжемо по лінії згину. Так. Тепер ми ці прямокутнички складаємо, утримуємо рівненько. І нам потрібно щетинки, щоб була ворса. Для цього нам потрібно порізати густенько, але не дорізаючи до кінця. Ось таким чином. Ось такі чотири прямокутнички в нас вийшли. Далі ми з вами будемо ворсинки ці приклеювати в нашу щіточку. Намазуємо, наносимо з однієї сторони клей і приклеюємо до серединки згину щіточки. Наступний робимо. Наклеїмо рівненько один. Малята, ось так я щетинки вже наклеїла. Тепер змащуємо клею саму щіточку по краєчку і з'єднаємо між собою. Ось так. Прижмемо.
Ось така щіточка у мене вийшла. А зараз ми її з вами прикрасимо. Для цього нам потрібно, щоб була гарненька щіточка. Ми її зробимо веселеньку таку, очі, носик, ротик. Все це ми з вами за допомогою фломастера зробимо. Приклеїмо оченята. За допомогою фломастера ми намалюємо бровки, зробимо такий овальний носик і зробимо посмішку. Весела у нас вийде щітка. Ось така, ось така зубна щітка весела у нас вийшла. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Малята, я гадаю, що у вас вийдуть такі ж роботи, як у мене. Ми будемо чекати на них. Наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!